11 січня в Україні очікується мінлива погода. У багатьох регіонах день почнеться хмарно, але поступово проясниться. У декількох областях прогнозуються опади у вигляді дощу або снігу, температура повітря коливатиметься від мінус двох до плюс восьми градусів. А тепер розглянемо детально погоду в кожній області. У Київській області температура в день становитиме плюс 2 градуси, а вночі буде плюс один. Ранок і день будуть похмурими, а ввечері небо прояснеться. Вночі можливий дощ зі снігом. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі опуститься до нуля. Протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода. Без опадів. На Чернігівщині температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі опуститься до нуля. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду. Ввечері хмари розійдуться. Але зранку можливий дощ зі снігом, який зміниться дрібним снігом до полудня. У Сумській області температура вдень очікується плюс 4 градуси, а вночі буде плюс один. Ранок буде дощовим, але вже до полудня опади припиняться на сході. У Харківській області температура вдень становитиме плюс 3 градуси, а вночі буде плюс 2. Вітер західний 4 метри за секунду. День залишатиметься хмарним, без опадів. У Донецькій області температура в день становитиме плюс 7 градусів, а вночі буде плюс 3. Вітер західний 4 метри за секунду. Хмарна погода триматиметься весь день без опадів. У Луганській області температура в день буде плюс 7 градусів, а вночі плюс 3. Протягом усього дня погода залишатиметься похмурою. Опади не прогнозуються. На півдні на Одещині температура в день становитиме плюс 4 градуси. А вночі очікується плюс один. День буде ясним, без жодних хмар. Опади відсутні. На Миколаївщині температура в день буде плюс 4 градуси, а вночі плюс один. Вранці та вдень пануватиме ясна погода. Лише до вечора небо вкриється хмарами, опадів не прогнозується. На Херсонщині температура в день становитиме плюс 4 градуси, а вночі очікується плюс один. Вітер північно-західний 4 метри за секунду. Вночі можливий дрібний дощ, який припиниться до ранку. Решта дня пройде без опадів. У Запорізькій області температура в день становитиме плюс 5 градусів, а вночі буде плюс 2. Ранок почнеться дрібним дощем, який завершиться до полудня. Вдень і ввечері без опадів. У Криму температура в день досягне плюс 8 градусів, а вночі опуститься до плюс 5. Ранок і день пройдуть хмарно, а ввечері можливий дрібний дощ. На заході. На Львівщині температура в день буде 0 градусів, а вночі очікується мінус 2. Вітер західний 4 метри за секунду. Ранок буде похмурим, але до обіду розпогодиться. Опади відсутні. У Івано-Франківській області температура в день становитиме плюс 4 градус, а вночі буде плюс 1. Вітер західний 4 метри за секунду. Ранок та день пройдуть без опадів, але ввечері очікується сніг. На Тернопільщині температура вдень буде плюс 2 градуси, а вночі опуститься до нуля. Вітер західний 6 метрів за секунду. Ранок обіцяє бути ясним, але до вечора небо вкриється хмарами, опади не прогнозуються. На буковині температура в день становитиме плюс 4 градуси, а вночі опуститься до нуля. Вітер західний 4 метри за секунду. Протягом усього дня зберігатиметься ясна погода. Опадів не передбачається. На Закарпатті температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до нуля. Ранок буде ясним, але до обіду небо вкриється хмарами без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 0 градусів, а вночі опуститься до мінус 2. Вітер західний 8 метрів за секунду. Протягом усього дня очікується хмарна погода. Опадів не передбачається. На волині температура в день становитиме плюс 2 градуси. А вночі буде мінус один. Вітер західний 7 метрів за секунду. Ясна погода зранку зміниться хмарною вдень. Опади не прогнозуються. На Хмельниччині температура в день становитиме плюс 2 градуси. А вночі мінус один. Вітер західний 6 метрів за секунду. Ясний ранок зміниться хмарним днем. Опади не передбачаються У центральних областях. На Кіровоградщині температура в день буде плюс 3 градуси, а вночі плюс 1. Вітер західний 5 метрів за секунду. Вранці хмари розійдуться і решта дня буде ясною. Вночі можливий дощ, який завершиться до ранку. На Полтавщині температура в день буде плюс 4 градуси, а вночі очікується плюс 1. Вітер західний 4 метри за секунду. Ранок буде дощовим, але опади завершаться до полудня. Вдень і ввечері без дощу. На Черкащині температура вдень становитиме плюс 3 градуси, а вночі буде плюс 1. Вітер західний 5 метрів за секунду. Хмарна погода триматиметься весь день, але ввечері розпогодиться. Вночі можливий дощ, що перейде в дрібний сніг. На Дніпропетровщині температура в день становитиме плюс 3 градуси, а вночі буде плюс 2. Ранок почнеться дощем, який завершиться до полудня. Вдень і ввечері без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме плюс 3 градуси, а вночі опуститься до нуля. Вітер південно-західний, 4 метри за секунду. Хмари залишатимуться до вечора, але опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Бажаємо гарного дня і сонячного настрою до зустрічі!